Добрий день, мої любі! Завтра День Святого Валентина. Це таке свято, яке всі очікують, і всі е, щось від нього е, таке очікують, якогось дива. Особливо це ті люди, які в парі. Е, це також стосується і чоловіків, і жінок, да, особливо як, е, хто закоханий, в кого є партнер, кожен очікує щось. І давайте сьогодні е, по картам ми з вами розберемо, що вам приготовив День Валентин, День Святого Валентина. Да? От що він для вас готує, що готує для вас День Святого Валентина, що сам Валентин вам е, хоче, як то мовити, подарувати якийсь диво, якийсь подарунок, можливо. Да? Тобто, як у вас пройде цей день? Можливо, це будуть якісь емоції, можливо, навпаки, ви будете сидіти самотня чи самотній, можливо, ви в компанії. Тобто, ну, в кожному це може бути по-різному. І ось сьогодні ми давайте з вами це розглянемо. Як же ви, у вас буде проходити День Святого Валентина? Це загальний такий розклад по картам Таро, як завжди. І давайте розглянемо. І так, ну дивіться, дивіться, мої любі, королева монет. Королева монет, це ви, моя хороша. Ви сидите на троні, ви королева, ви держите монетку, ви держите якийсь подаруночок, якийсь подаруночок. Ви така вся, знаєте, королева, королева. Я навіть не буду говорити, які це знаки зодіака. Це загальний прогноз, тобто розклад, <laughs> вибачте, це загальний розклад для всіх. І ви королева, ви на троні, біля вас, бачите, ви така відчуваєте себе королевою. Ви відчуваєте королевою. Е, якщо ви чоловіки мої хороші, то біля вас сидить ваша королева. Біля вас сидить ваша королева. Так, тепер давайте, е, які ви будете відчувати емоції? Що ви будете? Чи ви будете сама на троні сидіти е, і очікувати якогось дива? Чи, можливо, хтось буде біля вас? Давайте зараз про це і поговоримо. І так, які емоції? Тому що поки що я бачу, що ви хоч і королева, але емоції щось такі трошки такі м- Скучнуваті такі, такі, знаєте, трішечки так щось зажурилися, журливі такі, да? Але насправді, які будуть у вас емоції на День Святого Валентина? Так, які емоції? Так, ви будете трішки подавлені, трішки подавлені, да. Емоції такого трішечки якогось страха, переживання. Але е, карта дьявола, е, вона ще говорить і про інтимні стосунки, тому, можливо, вас жде якась романтика в цей день, зустріч якась. Да, в якийсь момент ви будете відчувати, що ви не володієте ситуацією цією, да? Що ви начебто така якась прикована, начебто вас хтось здавлює, але водночас ви будете, вас, на вас очікує якась романтична, романтична ніч, романтичний вечір. Це також карта, тому що карта дьявола, вона не завжди дьявол, да? Вона не завжди. Можливо, вас будуть емоції спокушати, знаєте, такі, е, якогось азарта, якогось такої ігри. Можливо, ви будете відчувати себе такою, е, знаєте, тигровою кішечкою такою, знаєте, от, що ви хочете отримати, да? От, але ви це отримаєте. Е, у вас будуть такі е, багато м, мани таких соблазнів, да? Ви будете робити щось таке неймовірне, при цьому залишаючись королевою. Тобто ви будете, у вас в емоціях виплискує, ви хочете, але ви будете настільки така стабільна, настільки така, знаєте, холодна в якійсь мірі, в якійсь мірі, да? Але з подаруночком з якимось. Але при цьому у вас всередині буде, знаєте, отак от все закипать, що ви дійсно хочете от оцієї такої авантюри якоїсь, якоїсь авантюри, щось вам не хватає, ви чогось е, забажаєте, да? От. І як будуть на вас реагувати ваші оточення, або, наприклад, з ким ви будете, да? От з ким ви будете. Ну, дивіться, так, е, оточення біля вас буде, оточення біля вас буде, і ми бачимо поки що поодинокі карти. І про що я це хочу сказати? От я відчу, відчуваю те, що ви будете вдвох. Оцей День Святого Валентина ви будете разом зі своїм партнером або партнершою. Тут не буде ніяких зайвих людей, ви лише будете вдвох.
І вам е, готується, бачите, готується, мабуть, цей подарунок, який ви отримали, самий перший, да, він готувався не один день. Він до цього ішов, ішов, ішов. Да, от, наприклад, ви готувалися, підготовлювалися, щось таке, е, ну, робили. І ось, і, можливо, довго або багато працювала та людина заради того подарунка, щоб вам подарувати. І, звісно, звісно, ви будете відчувати оцю е, легку таку авантюру, ви будете, от ваші емоції, ви забажаєте оцього всього, такого чогось невідомого, чогось такого, е, якоїсь такої спокуси, да, от такої, от ви чого забажаєте, да, і біля вас буде ваш партнер, та людина, яка зробить вам це диво, яка зробить вам це диво. Дивіться, бачите, от е, фінанси, монетки, вони говорять про те, про щедрість, про якісь подарунки, про якусь фінансову допомогу. Але це не лише фінансова допомога, це якісь подарунки, до яких йшли якийсь певний час. Да. Я ж говорю, що людина, можливо, довго працювала заради цього, намагалася щось видумати, придумати для того, щоб зробити ваш оцей саме цей день таким приємним. Ну і в кінці остання карта, все ж таки, давайте розглянемо, що ви, як пройде, які емоції будуть у вас вже після того, як цей день пройде, да? От пройшов, і що ви отримали, що ви відчули від цього свята, що ви відчули від цього свята. Ви від цього, ви такі трошечки, такі, знаєте, здивовані, такі трішечки розгублені, можливо, да? От трішечки такі розгублені. Ви, можливо, оцей подарунок, який вам е, був предназначений, який вам, е, ви трішечки розгубились. Можливо, ви не очікували, а можливо, ви очікували, ну, думали, та ну, це не буде, або навіть, знаєте, що це, ну як, це фантастика, я такого не очікую, я такого не планую. Але він був, але це сталося, але це сталося. І ви відчуваєте себе трішечки такою розгубленою. Але емоції у вас так, але дивіться, і емоції у вас сонце, да? Сонце, воно говорить про те, що ви м, така сонячна, да? Що ви е, радісна, ну, дуже добра така, ви Навпаки, ви е, даєте тепло, ви випромінюєте тепло, радість, да, радість, ви отримуєте радість. Да? І дивіться ще одна карту, яку я ви, це імператор. Тобто ви, якщо це ви чоловік, то да, ви імператор, ви отримали від цього дня, від цього Святого Валентина все те, що хотіли. Якщо ви е, жінка, то так, ви на престолі от сидите, да, ви така вся, от відчувається, що ви вже якби із королеви стали як імператор, імператрицею, прям, да, от таким імператором. Тобто ви відчули оцю таку трішечки, як владу таку, да, що ви отримали, що ви, да, спочатку ви трішки здивувалися, це для вас був, можливо, якийсь шок, якась несподіванка, але потім ви відчуваєте себе такою, знаєте, от як імператрицею, да, от королевою. От дійсно ви королева, от дійсно ви королева від цього дня. Ось отак от пройде у вас цей День Валентина. Звісно, якщо ви цього бажаєте. Звісно, якщо ви цього бажаєте. Ну що ж, а я вам бажаю, щоб День Святого Валентина ви провели весело, радісно із тою людиною, на яку ви так очікуєте, яку ви дуже кохаєте, яка для вас дуже-дуже близька. І хай, знаєте, я бажаю всім, щоб в цей день біля вас були саме ті люди, на яких ви так очікуєте, яких ви так жадаєте, можливо, а можливо, хтось і навіть до вас і приїде, да? Можливо, ви когось і зустрінете, можливо, можливо, навіть якась і зустріч у вас буде. Тобто цей день у вас таки пройде в дусі романтики, в дусі несподіванки, в дусі приємного сюрпризу, <laughs> приємного сюрпризу. І ви отримуєте від цього дня те, чого так бажали, або навіть бажали, але вже й забули, не сподівалися, але ви отримали, отримаєте. Тобто цей день у вас буде таким трішки несподіваним і цікавим, і е, таким сюрпризом, і е, такий повний е, романтики, такий наповнений, десь трішечки авантюрний, десь трішечки такий азартний, десь трішечки отак от ви відчуєте оце все. Е, Ви це все відчуєте. Отак от у вас пройде цей день. Ну що ж, я бажаю, щоб цей день, День Святого Валентина, вам приніс тільки радість, задоволення, спокій, мир.
І благополуччя. І, звісно ж, Валентин, кохання, кохання від люблячої вашої людини. У мене на сьогодні все. Жду ваших подобайок, коментів і бережіть себе, вашого партнера. І зустрінемось уже дуже-дуже скоро. На все вам добре. Хай вам щастить!